Птахи – невід'ємна частина природи. Вони прикрашають діброви, луки, степи, ліси. Птахи – це окраса парків і лісів, садів і водойм. Хіба можна уявити наше життя без каркання ворони чи без цвірінькання горобчика, без кування зозулі у лісі або без дзвінкої пісні жайворонка? Малята, уважно послухайте загадки про птахів та відгадайте, що це за птах. Дидактична гра «Відгадай птаха». Летять птахи великі, ліси поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Що це за птах? Так, це лелека. На зріст маленька пташка, сіренька, і у лісі в холодку все кує ку-ку, ку-ку. Що це за пташка? Так, вірно, це зозуля. Перший я приніс весну, пробудив усе від сну, заспівав під вікном. Звуть мене усі шпаком. Наступна загадка. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Що це за пташечка? Так, це ластівка. В мене є великий хист, я співаю, як артист. Спів мій радісний усюди, дуже люблять слухать люди. Що це за пташка? Так, це соловейко. Пташка ця маленька, лагідна, сіренька, в небесах співає, сонце зустрічає. Це пташка жайворонок. Ця птаха тендітна та сильна, пливе вона в річці повільно, шия довга, наче спиця, а постава, як в цариці. Що це за птах?
Так, це лебідь. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх дитяток. Це чапля. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плекастий, червонястий. Кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Так, це качка. Молодці, дітки, ви були дуже уважні, тому дякую вам за увагу.